Где поют соловьи, полумрак поцелуй на рассвете. Що ви задоволені.
Цей скромний дідусь Леонід Антонович Мальчевський. І музикант, і диригент, і вчитель. Досі йому 91 рік.
Працюю не то, щоб заробляти, а для того, щоб жити і віддавати те, що я ще вмію, що я можу ще моїм діткам, яких я дуже люблю. Зніміть ці образи.
Показує свій дім, що ніби суцільний оркестр повен нот і музичних інструментів.
Почти кожний третій учень мій одержав від мене інструмент.
На початку нашої зустрічі Леонід Антонович дуже ніяковіє, проте вже за кілька годин розкривається і співає нам уривки оперних арій. За все своє життя він бачив і голод, і війну, та попри це мрії не зрадив і вступив до музичного училища.
Бекера американських, от, погрузили і відвезли на вокзал, і це за 20 років нам не зробили.
Та йому судилося випробування і тут. 49-го він стає диригентом духового оркестру в дитячій колонії.
Він, ну, бачив, він по теребі. Мене дуже вони любили і поважали. Вони мене завжди підходили до проходної, там, де вже стояла, і завжди вже мене ждали, знають, що я прийду.
Потім пішов до київських музичних шкіл і 30 років тому вже на пенсії заснував дитячий духовий колектив у Гостомелі.
Добрий день, Леонід Антонович.
Ну що?
В цій маленькій залі Центру дитячої творчості вони проводять репетиції, а Леонід Антонович пише ноти власноруч. Тут тисячі партитур. Він спростив складні твори, аби дітям було легше грати.
Еще разочек.
Останні кілька років у нього слабкий зір, а ще не дочуває. Та попри це і досі грає та викладає, бо всі твори за 70 років вивчив на пам'ять.
Він не зобов'язаний робити надзвичайно талановитих музикантів. Він виховує якусь любов до музики, якусь любов до інструменту.
Та є серед учнів Леоніда Антоновича й такі, хто уславив свої імена в музичному світі. До одного з них сьогодні він іде на концерт. Послухати гру Державного академічного естрадно-симфонічного оркестру, яким диригує Віктор Пащенко. Це його він навчав 40 років тому.
Леонид Анатольевич, здравствуйте.
Здравствуй, мой дорогой красавец, чтоб ты долго жив.
Дякуючи Леоніду Антоновичу, у мене, можна сказати, життя вдалося.
Пан Віктор – військовий музика і нині дає доброчинний концерт для хлопців із АТО. Перед виступом уже в костюмі та краватці він відверто хвилюється. Там, у першому ряді, його вчитель. Весь концерт Леонід Антонович уважно слухає, але після виступу свого учня він скаже – жодних претензій нема. Працював на відмінно.
Дай Боже, щоб я ще довго його чув, от, і ви до мене приїжджали.
Це вчитель-легенда, тому що він дуже багато підготував учнів, які зараз займають дійсно високі такі посади, музикантів, диригентів. І він Вчитель від Бога.
Сам Леонід Антонович вірить, ще зазвучать і його наймолодші учні.
А? Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтобы лучше ты стала.
Ольга Кучер, Євгенія Токар, Дмитро Волошко та Микола Рищенко.
Багато. Знаєте, банди.
Програма «Вікна СТБ».
Я не говорю.